Вітаю. Чим далі, чим далі від Байдена і чим ближче до Трампа, а залишилась одна доба, тим більше спливають подробиці. Подробиці Сполучених Штатів Америки. І я впевнений, що незабаром ми дуже багато чого дізнаємось і про українську сторону. Пам'ятаєте, у нас був такий, як Борис Джонсон, всі його обожнювали, крім мене. І ось Борис Джонсон був якимось ангелом, ангелом, який рятує Україну. Деякі українці навіть називали своїх дітей іменем Бориса Джонсона. І вулиці перейменовували, якщо мені не зраджує пам'ять. Нічого слова сказати не можна було проти Бориса Джонсона. Да ви що? Та це, та це просто була, ну, свята людина. Друга свята людина був Ентоні Блінкен. І ось ця людина нібито, нібито теж вчиняла так багато корисного для України і так багато допомогла, що, ну, сказати щось проти Ентоні Блінкена важко. І коли дивишся на його інтелігентне обличчя, інтелігентне обличчя має своє походження, можете поцікавитись в інтернеті, і а, ти думаєш, ну ця людина, вона дійсно за добро, вона, вона співчуває українцям, співчуває, адже прадід Ентоні Блінкена народився в Переяславі, в Київській тоді ще губернії Російської імперії. Ну, сьогодні це Київська область. Як же далі так вийшло? Як же так далі вийшло, що Блінкен опинився в держсекретарях Сполучених Штатів Америки, то ви прочитаєте в інтернеті. Але коли ти читаєш і розумієш, що ця людина має корені з України, то ти не можеш повірити в те, що Ентоні Блінкен не співчуває українцям. Співчуває і хоче завершення війни в Україні. І тепер ми відкриваємо New York Times, The New York Times. Це не російське ІПСО, це не якась ворожа пропаганда, це не щось написане у російських воєнкорів, це The New York Times. І там читаємо статтю, велику статтю, присвячену війні в Україні, в Газі, Ізраїль і взагалі в питаннях політики зовнішньої. Стаття називається так: як Ентоні Блінкен, головний дипломат Америки, став військовим міністром. Тобто вже одразу ти так напрягаєшся. Тобто, як же так, а чому військовим міністром, а в чому, що, що, як це? А, давній помічник президента Байдена об'єднав десятки країн для захисту України, але потім став лиходієм для багатьох критиків підтримки США ізраїльською війною в Газі. Минулого тижня, здійснюючи свою останню поїздку в якості головного дипломата Америки, державний секретар Блінкен прибув до Парижу, свого колишнього рідного міста, щоб зустріти героя. Президент Франції Еммануель Макрон проголосив пана Блінкена видатним слугою миру на церемонії в Єлисейському палаці, перед тим, як нагородити його найвищою даниною – медаллю почесного легіону. З червоною шовковою стрічкою, Пришпиленою до піджака, пан Блінкен назвав медаль честю всього життя. Бачите, ну, я ж не даремно вам кажу, що це реально посланець миру, людина, яка намагалась допомогти Україні. Але не все так просто, тому що коли президент Сполучених Штатів Америки йде в тінь і йде вже з сцени, то потрібно знайти стрілочника, потрібно знайти того, хто винний. І якнайкраще для цієї ролі підходять помічники. Ті, власне, хто і є так званими сірими генералами, ті, хто і приймають рішення. Такі, до речі, є і в Україні. Завжди були. Це була зовсім інша сцена. Це була зовсім інша сцена у Вашингтоні через кілька днів, коли, тут трішки переклад, коли пан Блінкен виступив із заключною промовою перед натовпом експертів із зовнішньої політики. І далі що кричали ці люди? Секретар Блінкен, ваша спадщина буде геноцидом. Ви назавжди будете відомі як кривавий Блінкен, секретар з питань геноциду. Викрикнув протестувальник, який проник на захід Атлантичної Ради. Співробітники Служби безпеки вивели його з кімнати, а також чоловіка, який розмахував табличкою «Блінкен – військовий злочинець». Блінкен – військовий злочинець. Цікаво, а що ж цьому передує? Читаємо далі. Подібна драма стала перервою на прощальній прес-конференції пана Блінкена в Державному департаменті через два дні, коли співробітники Служби безпеки винесли з кімнати журналіста, який кричав, що пану Блінкену належить Гага. Ну, мається на увазі, належить, тобто саме він причетний до цієї ситуації. Контрастні сцени розкривають подвійність перебування пана Блінкена на посаді державного секретаря. За чотири роки пан Блінкен був обличчям глибокої участі Америки в двох війнах. Одній в Україні, в іншій в Ізраїлі, в Газі. Перша, захист України від Росії, була популярною справою, відзначеною українськими прапорами, що майоріли над американськими ганками. А пан Блінкен насолоджувався похвалами, посилаючись на найвищі принципи міжнародного права та прав людини. Але війна між Ізраїлем і Хамас в Газі, яка розгорілась внаслідок нападу палестинських терористів, стала політичним моральним кошмаром для адміністрації Байдена, оскільки ізраїльські удари із застосуванням наданої С Ш А зброї вбили близько сорока шести тисяч палестинців, багато з яких жінки і діти. Бачите як? Просто одна війна морально пофарбована правильно, а інша війна, причому де, до деякої міри протилежна за знаком, пофарбована зовсім в інше. І там вбивали людей, жінок без розбору, виявляється. І це Нью-Йорк Таймс, і ще раз повторюю, це, це не якась пропаганда, це не якесь вороже ІПСО.
Поки президент Байден визначав політику, пан Блінкен, його помічник, представив її громадськості. Дипломата звинуватили в порушенні тих самих принципів, які він відстоював в Україні, і став об'єктом нападів, які рідко спрямовуються на держсекретаря С Ш А. І завершується ось ця стаття, я залишу її, до речі, в Телеграмі, хто не підписаний, знайдете в описі цього каналу. І завершується ця вся стаття тяжкими, складними словами для українців, які щедро нагодовані, як от зараз ходить популярне слово, як прикормкою єдиним марафоном. Адже в цій статті ми читаємо наступне. Війна могла завершитися наприкінці двадцять другого року, але держсекретар С Ш А Блінкен наполіг на тому, щоб Україна продовжувала бойові дії. Держсекретар Блінкен наполіг на тому, щоб Україна продовжувала бойові дії. А до того, раніше, в березні двадцять другого року, до Києва приїхав улюблений багатьма українцями в той час Борис Джонсон. І від Давіда Арахамії, який потім, до речі, зник з інформаційного поля, після того, як це розповів нам всім. І саме Борис Джонсон, за словами Давіда Арахамії, теж наполіг на тому, що ми будемо воювати. А в дві тисячі двадцять другому році, напевне, Блінкен підтвердив і дотиснув цю ідею. Ну, а далі був єдиний марафон, розповіді про те, про кордони дев'яносто першого року, ну і так далі, і так далі, і так далі. Вся оця сукупність брехні. Брехні і маніпуляції своєму ж народові. Причому, що цікаво, український народ був не проти воювати. Український народ був не проти захищати свою країну. Але та ж людина, яка стверджувала, що ви повинні воювати і не зупиняти бойові дії, в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році не зробили фактично нічого для того, щоб надати Україні переважну, переважну силу на полі бою. І все це розтягування допомог, розтягування різних ресурсів, які призводили до того, що ми воювали, але не перемагали, поступово відступаючи, гинучи, втрачаючи території. Це правильна політика? Це нормальна політика? Це адекватна політика? І Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, рекомендував скористатися успіхами на фронті і почати мирні переговори з Кремлем. Це в тому ж дві тисячі двадцять другому році. Це в тому дві тисячі двадцять другому році, в якому я вже почав обережно говорити про те, що потрібно, потрібно знайти той момент, де Україна в найвигіднішому положенні. І, виявляється, Міллі про це говорив.
Голова об'єднаних там штабів і так далі. І українська влада про це знала. І журналісти, очевидно, про це знали, які, до речі, зараз сваряться, хто на якому Медведчуковському каналі коли працював. Ви краще ось це розслідуйте, ви краще оце покажіть українському народові. Покажіть українському народові те, що знав, очевидно, і Залужний, якого зараз тягнуть в президенти. Всі знали. Всі причетні. А тепер робимо вигляд, що ніхто не знав. Шукають винного, повторюю. У мене є відео на каналі, вчора записане, подивіться ще раз. Шукають сьогодні винного. І очевидно, що ці винні будуть не серед когорти президентів Сполучених Штатів Америки. Будуть інші винні назначені. І ще раз повторюю, ворог страшний, ворог підступний і ворог дійсно знищує нашу країну. Але коли ми відкриваємо всю отаку правду, то наступне питання, яке хочеться поставити, а можна було врятувати Україну, щоб цієї війни не було? Це можна було чи ні? І коли Байден попереджував і говорив, що буде вторгнення, а чи зробила Сполучені, чи зробили Сполучені Штати Америки все необхідне для того, щоб Путін цього не зробив? Питання залишається відкритим, ми не будемо відповідати на нього, адже це буде просто припущення. Проте я впевнений, що ми багато чого дізнаємось, як тільки завтра вже Трамп стане президентом повноправним Сполучених Штатів Америки. Щось мені підказує, що ми дуже багато будемо дізнаватися. І дуже багатьом людям буде ой як незручно. Потім перед і перед нами в тому числі. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також ваші почитаю з задоволенням. Головне, не будьте байдужими. І головне, вірте людям, які на боці об'єктивності. Не агресуйте проти об'єктивності, раціональності, припущень. Бо виявляється так, що два роки хейту в мій бік нині перетворюються в публікацію The New York Times і виявляється, всі все знали. А вас прикормлювали єдиним марафоном з потрібними експертами і потрібними тезами, щоб ви поменше думали про зупинку бойових дій. А тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році ми сподіваємось тільки на Трампа. І не хочемо ставити питання до тих, хто обіцяв, хто міг, але не зробив. Давай, Байден, до побачення.